Признавайтесь, хто любить орео, а шоколад Мілка, їх офіційно визнали спонсорами війни. Взагалі, орео і Мілка входить до Mondelez International. Саме якраз цю корпорацію, яка дуже намагається бути прозорою, і внесли до списку. Mondelez, знаєте, це такий собі sugar daddy харчової промисловості. Бренду сто років, і він раз у раз задивляється на гарний бренд і хоче його купити. Ну, коротше, це дуже крупна корпорація. Підходите в супермаркеті до смаколиків, і більшість буде від Mondelez International. Mondelez, Nestlé і Pepsi – три найбільших виробника упакованих харчових продуктів, просто якісь три вершника апокаліпсису, які продовжують бізнес на Росії, сплачують величезні податки. В ім'я місяця, я не знаю. Якесь у них дивне відношення до війни.
We're just having a bad day.
Oh, you're having a bad day? Did you die?
I got shot.
But did you die?
До речі, про Nestlé є окреме відео, рекомендую, там бренд пекельний, причому з самого заснування. Сьогодні Mondelez. Розкажу, як він ганьбиться. І так, я знаю, корпорація веде бізнес на Московії, перша думка.
Да пошли вы.
Але про них треба пам'ятати, на них треба давити, поширювати інформацію, щоб вони не розслаблялись. Хочу одразу подякувати нявчикам за фінансову підтримку. Для мене це дуже важливо. Дякую вам. Не буває так, що бренд був завжди добрим, класним, потім чогось його переклинуло, і він такий: дідько, а чому б не бути спонсором геноциду? Відтепер я bad brand. В тисяча дев'ятсот третьому році, так, бренду буквально сто років, Джеймс Крафт почав продавати сир в Чикаго, потім заснував свою компанію з виробництва сиру, залучив своїх братів у бізнес і назвав компанію Крафт.
When's the best time for Kraft American Singles?
Kraft Singles, every single time. Kraft Singles, every single time. K R A F T.
Протягом багатьох років компанія зростала завдяки серії злиттів і поглинань. У дванадцятому році цей Крафт поділився на дві окремі компанії. Kraft Foods, яка зосередилася на балаклійних продуктах, і Mondelez, яка по закупкам і смаколикам. Більш того, сьогодні це один з найбільших у світі виробників солодощів. Просто подивіться на це. І як стереотипна корпорація, Mondelez була замішана в скандалах, але з промінчиками світла. Корпорація хизувалася, що в них прозорі та класні джерела пальмової олії. Ха-ха, в нас шикарна репутація.
Ding dong.
Грінпіс! Грінпіс <laughs> опублікував дуже таки гострий звіт про Mondelez, де звинуватили харчового гіганта в вирубці тропічних лісів і знищенні місць проживання орангутангів. Упс.
Okay, let's move on.
Розголошення цієї інформації дали результати. Через те, що інформація стала публічною, Монделіс оголосила, що розриває відносини з дванадцятьма постачальниками пальмової олії. Надання ситуації публічності – це дієвий інструмент. Але не можна не зауважити, що Монделіс діє завжди в своєму стилі. Зазвичай ця корпорація публічні скандали вирішує, але робить вигляд, що це не через публічність. Ще один досить показовий скандал був з дитячим рабством. У дві тисячі двадцять першому році Mondelez International фігурувала в колективному позові, поданому колишніми дітьми-рабами. Там стверджували, що корпорація сприяла поневоленню на плантаціях какао. Монделіс знала про дітей і її все влаштовувало, бо головне, щоб сировина була дешева. Там же і Нестле був в цьому позові. Як і у випадку з лісами, Монделіс чомусь раптово після цього почав впроваджувати хорошу політику. Бум, програма «Життя какао», яка спрямована на усунення першопричин дитячої праці за допомогою цілісного підходу. Які молодці! Ну, а ще з антимонопольним комітетом нараз були проблеми у цієї, ну, дуже прозорої корпорації. Ну, зараз задачка з зірочкою. Вони повинні покинути російський ринок. Добре, що корпорацію додали до списку. Та те, що вона спонсор геноциду, треба більше поширювати. Робити інформацію максимально публічною. Щоб вони зрозуміли, що сидіти на двох стільцях не вийде. Так ось, яка там ситуація? Монделіс на Росії з дев'яносто четвертого року і входить до п'ятдесяти найбільших іноземних компаній країни. На Росії Монделіс працює через компанію Монделіс Русь. Русь! Причому тут взагалі Русь? Мені стало цікаво, а в Україні вони працюють через компанію Мордоліс Стародавній Рим? Але ні, ні. В Україні вони Монделіс Україна. Я вже не можу, як вони задовбали просто, а? Готуйтесь, тут все буде крінж повний. Ну і ось, у Монделіс Русь на Московії три фабрики. Фабрика «Більшовик», вона виробляє ювілейний, Ведмедик Барні, Тук, орео, Бельвіта. В Покрові Альпенголд, Воздушний, Мілка. І фабрика у Новгороді. Це жуйка Дірол і Холс. Незважаючи на вторгнення Росії в Україну, Монделіс продовжує все це виготовляти і продавати в країні-агресорці.
Минулого року корпорація сплатила понад шістдесят один мільйон доларів податків країні-агресорці. Виручка Монделіс на Московії за двадцять перший рік, а ось за двадцять другий.
Більш того, у компанії продовжує працювати три тисячі працівників. Тобто, скоріш за все, Монделіс допомагала призвати своїх працівників. Відповідно до російського законодавства. Вони і фізично там знаходяться і діють згідно законодавства країни-терориста. Компанія не бачить причин виходу з Росії. <laughs> Причин немає, все окей. Генеральний директор Дік Ван де Пут сказав, якщо ситуація погіршиться, нам, можливо, доведеться приймати інші рішення. Наприклад, ні, мені щиро цікаво, що ще повинно трапитися, щоб Дірк Ван де Пут нарешті сказав: ні, ну це занадто, треба йти.
Uh, supply products to the normal consumer in Russia. We have about uh, three thousand employees. We have about uh, thirty thousand suppliers locally. We found that it would be um, a bit of a harsh decision to leave all that. Uh, we had people living in our plants that we gave a home there. We had kids living in a chocolate plant. And they, they quite enjoyed that, I, I would say.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Морделіс вважає, що вони вибрали дуже гарну позицію. З однієї сторони, публічно хизується своєю благодійною підтримкою України, але при цьому сплачує величезні суми Росії, щоб вона продовжувала свій геноцид. До речі, так цікаво, в багатьох джерелах вказується, що співробітники Морделіс у Литві, Латвії, Естонії направили генеральному директору петицію з проханням припинити всю діяльність на Росії. А що в Україні? В Україні є Морделіс Україна з директором, але ніяких заяв я від нього не побачила. І я не знайшла інформацію, що Морделіс Україна там подає якусь петицію. На мій смак це дивно. Про Литву, Латвію, Естонію є інформація, а про Морделіс Україна ні. У Морделіс, до речі, в Україні дві фабрики. Точніше, були дві. Одну росіяни спалили. Так, там влучила ракета. Ну, молодець Морделіс, що даєш Росії на це гроші. А, і якраз саме на цій фабриці виготовлялася продукція, яка експортувалася в тому числі і на Росію. Ох ж ця карма! А, що мене здивувало, Морделіс Україна представлена в Україні через такі марки. Корона. Так, це Морделіс. Люкс. Корона і Люкс. Це Морделіс Україна. Я сподіваюся, що це відео було корисним і цікавим для вас. Не втрачаємо надії. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ми скоро з вами побачимось. Всім гарного настрою, всім муа!